Е, Дощовики та вітровки десять кілограмів, перший сорт. Е, Ціною дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Е, Буде ось такий дощовичок, прозоро білий, з надписом в розмірі L. Також наступна буде ось така курточка-вітровочка у розмірі S.
Я
Е, так, ось така синенька вітровочка в розмірі ікс ес.
Потім покажу. Можна його покажу.
Е, червона ось така, це на дитинку два ікс ес.
Та що ми там важить? Е, Місяць покажу, зараз
Так, це у нас ідуть, е, це штани, вітровочні такі штани.
і лосіни покажемо.
Так, ще одна вітро... Так, це у нас наступні також.
А якщо її
Ідуть штани ось такі. Е, мають світловідбиваючі лінії поздовжно. Так, ось така курточка від Каппа. Ось така вітровочка. Нагадую, тут йде мікс чоловічого та жіночого. Також тут ідуть різні розміри від ікс ікс ес до ікс ікс ел.
Червона на оптова. Дівчата, оптовий склад секонд-хенду в Євроманія. Ціна за цілий мішок десять кілограмів залежить сорту Екстра буде дві тисячі вісімсот п'ятдесят.
Ось така дитяча з Hello Kitty. Так, наступне це у нас буде дощовичок, але не буду розмотувати.
За весь мішок роздріб не продаємо.
Так, ось така вітровочка, мені вітровочка дощовик навіть. Така напівпрозора, іде з двома карманчиками в такому ніжно-бірюзовому кольорі. Е, фіолетова вітровочка. Покажу ось так ближче. Так, вітровочка у нас знову тут е, іде з замочками, іде з карманчиками в такому великому розмірі два ікс ель.
Да. Ще я казала, вже все не
Е, також наступне буде іде просто синя з світловідбиваючими лініями по бокам, розмір два ікс ес. Е, наступне це буде дощовичок, розмотувати також не буду.
Жовті загинув. Я теж не буду.
Е, така біло-синя в розмірі сорок, це у нас буде S.
Німеччину не показати, Ні.
Так, буде ось така. Також два ікс ес.
Покажу, що загородні.
Це тільки половина, але для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.